Дівчатка, на початок свого влогу я хочу визначитися з тим, із чим я буду працювати на цьому тижні і що вже трошки зроблено. Отже, для своєї майбутньої сумочки з бабусиних квадратів я зробила вже обробку по цій площині прямокутника одна, друга. Хочу сказати, що все рівно не дуже мені все це подобається, не дуже рівненькі ось ці в мене пришивання. І якщо тут в мене гарні квадрати, то тут в мене дуже, бачите, який сильний розкол квіточок. Я буду додатково їх зшивати цією жовтою ниточкою. Ну, не дуже мені подобається, тобто ще мені треба, ось дивіться, повчитися, трошки повчуся пізнішечко, і буде краща робота на майбутнє. Також я планую з'єднувати ці прямокутники ось цією пряжею, яку я купувала. Я потім подумала, що ну, купила я багато цих моточків, 3 штуки. Звісно, я могла б краще витратити їх на ремінець для цієї сумки, або на якусь іншу пряжу, шкарпеткову, наприклад, да, або що. Але, значить, так воно треба було, і, значить, цих ниточок я зв'яжу ще щось бабусиним квадратом, наприклад, на подарунок комусь, і це буде теж непогана робота і тренування для мене. Ну і також я думаю про підклад. На підклад в мене є два варіанти. Це ось така ниточка, вибачте, тканина, це ніжненька тканина. А це щось типу бавовни, досить такий непоганий шматочок. І ось так виглядає вона на цьому, тобто вона підходить по кольорам. І тут дірки є, і в усякому разі воно хоча б по кольору жовтеньке. Але є ще один варіант, оскільки ця тканина ніжна, я ще придбала ось такий. Це такий підклад, прямо, знаєте, досить такий грубенький, грубенький. Він шарудить, як ви чуєте, теж непогана річ, але вона сіра, і я не знаю, як воно буде. Дивіться. Мені здається, що, в принципі, теж це в око не сильно кидається. Я ще над цією темою подумаю. Це я планую, оскільки в мене машинка, як ви вже бачили, розшилася трошки на ось таких простеньких тканинах, тому я знову таки повертаюся, як я вже і планувала до цього процесу, як я і оголошувала в вступному відео про спільник «Торбочка щастя» від пані Олени. Будь ласка, заходьте на посилання під моїм цим відео. Там дівчата в'яжуть, україночки наші, дуже гарні сумочки. Зайдіть, не пожалкуєте. В різних техніках в'яжуть, шиють, вишивають, вам дуже сподобається. Повірте мені, це просто відео для натхнення. І я планувала зшити торбочку для проєктів, проєктну сумочку, яка в мене вже розкроєна. Ви вже бачили, чи цей в мене лоскут.
Він має бути задіяний якомога краще, дивіться, який він гарний. А тут така більш товстіша тканина, використаю її, а це майбутнє денце проєктної сумочки. Тому поки так в мене по сумочкам на цьому тижні.
Також на цьому тижні я планувала пов'язати свій жилет поперечним в'язанням. І я це навіть робила, але, на жаль, не склалося.
У мене невеличка пауза у в'язанні сумки. Я пропоную вам подивитися разом зі мною на пряжу, котру я купила нещодавно в секонд-хенді. Звісно, я думаю, ви розумієте, що я не могла втриматися перед деякими покупками, тому що все ж таки, ну, ви самі все зрозумієте. І перші моточки, найкласніші моточки, які я бачила, це ось така ниточка Регії, 4 ниточка. Звісно, колір тут такий дуже спокійний. Це теж ниточка Регії зі старих колекцій, які випускалися ще років 20 тому. І це просто звичайна 4 ниточка, звичайний шкарпетковий склад, колір ось такий 55-57. І ось така шкарпетка має бути на виході. Я взяла її просто тому, що це Регія, не тільки тому, що мені дуже подобалася цей колір, він мені теж подобається, але я думаю, ви мене розумієте, що це дуже класне придбання Регії, купити за 40 корун Регію – це неймовірно щось. Наступна класна ниточка, яку я придбала, це ось така Lana Grossa Bingo, колір 104. І, значить, що в нас тут? Made in Italy. Чому я її взяла? Тому що тут 100% Merino Wool. Звісно, я не могла втриматись, 50 грамів, ну, я думаю, самі розумієте. І далі ще, що є з відомого, це ось така ниточка від Schachenmayr. Також 100% вовна, 50 грамів. І я її взяла, тому що мені дуже сподобався цей колір. Звісно, там в секонді колір, до речі, 00253. Колір мені цей сподобався, він такий світлий, спокійний, блакитний. Ось що буде у нас на виході, якщо хтось планує в'язати з подібного артикулу. Цю ниточку я ще не гуглила, я не знаю, чи виходить вона чи ні. І я хочу сказати, що, мабуть, до речі, ця нитка є така, яка валяється у машинці. Я не знаю, ніколи не купувала.
Було ще два подібних артикули цього серії Multicolor, але там вона більш була темненька. Я взяла цю світлішу, я подумала, нехай буде, з чимось об'єднаю, знову побачимо. Зайвим не буде, в мене теж є, до речі, подібного кольору товстенька нитка. Мені здається, що воно чудово буде сполучатись. І ось що я ще маю зі шкарпеткового складу. Ниточка ось така, я ніколи її не використовувала, ніколи нею не в'язала. Теж, до речі, темненькі шкарпетки будуть, 50 грамів, 75 на 25. Ну так, я, мабуть, гадаю, що це теж німецька нитка, ну, тому що тут написано німецькою мовою. Колір 1843. Гарні кольори, вони вам передаються, не знаю, мені здається, більш такими темненькими, але вони світліші дещо. І ще ось така ниточка, теж з таких, яких я ніколи не бачила ніде в продажу. Ека називається цей бренд. І це колір 378, 50 грамів так само. І що це в нас? Гамбург. Це ниточки з міста Гамбург німецького. 210 грамів. Насправді таких моточків було два, але я взяла один, тому що мені навіть 50 грамів достатньо вистачає на шкарпетки, і тому чому б не купити лише по 50 грамів і не радіти життю. Як ви бачите, якась ось така однакова майже палітра кольорів у мене зараз куплена. Я робила це ненавмисно. Насправді шкарпеткової пряжі там було реально більше саме блакитного, синього кольорів, сірого, різні варіації, різні якісь інші артикули, інші бренди. Але мені захотілося взяти, звісно, регію і ось такі, які більш веселі. Ну, ось такі покупки, ні, це не означає, що в мене стало мало шкарпеткової пряжі, але все ж таки я вирішила докупити. Особливо я рада тому, що я знайшла пряжу Регія. І хочу сказати, що там в секонді був ще моточок Регії 50 грамів, але він був чисто чорного кольору, і тому я вирішила його не брати.
Ось таким чином я вирішила оздобити серединку сумки підклад. А тканину обрала сіру, тому що вона все ж таки міцніша і менше пропускає вологу, і краще тримає форму. Просто прошила звичайною стрічкою, я не стала обшивати по кордону мережева, трошечки додала бісеру, хотілося трошки більше обшити, але він такий досить відчувається. Я вирішила, щоб не було зайвих обривів, зробити просто ось таким чином. І далі. Тут вже мені захотілося зробити мереживом такий карманчик. Сталося це через те, що в мене замало цього мережива, а мені хотілося, щоб воно було присутнє на обох боках внутрішньої сторони сумки підкладу. Не вистачало, тоді, думаю, буде, значить, лише карманчик. Такий досить символічний карманчик, просто, мабуть, більше для краси. Хоча, в принципі, сюди можна також буде покласти легенькі навушники, додати флешку, якщо це буде необхідно з собою носити, або покласти сюди маленьке люстерко казкове. Хоча люстерко, мені здається, все ж таки важкувате для такого тоненького капрону, але нехай буде. Нарешті я зашила молнію на цій сумці, зібрала її докупи. Проблема була в тому, що я намагалася пришити цю молнію за допомогою гачка і просто голки, зробивши тут шов руками за допомогою нитки, власне, якою я в'язала ось ці квіточки. Проблема була в тому, що ця молнія, блискавка, вона просто була така дуже хвиляста. Вона, в принципі, і зараз хвиляста, але це вже не настільки критично, як було до цього, тому що через прошиту нитку вона зібралася гармошкою. І також мені не вдавалося ніяк це все нормально пришити. Нарешті я пришила, я для себе зрозуміла, що мені краще пришивати молнії блискавки саме за допомогою звичайної швейної машинки. Рожевого кольору в мене не було. Я використала звичайну червону ниточку. Значить, поки це все виглядає ось таким чином, все це, ця підклад ось так. Я буду його трошки вирівнювати тут, ховати всередину і обробляти гачком край сумки, вшию сюди петельки і все. Ну і, можливо, зроблю якусь бірочку хендмейд. Ну, сподіваюся, що на цьому моя епопея з цією сумкою, бабусиними квадратами, завершиться.
Ну і сьогодні я вже почала в'язати шкарпетки з ось такої ниточки, одну з яких я вам вчора показувала. І дивіться, як цікаво розподіляються кольори на пряжі. Спочатку йде ось таким трошечки рясним плямками ця ниточка, потім дивіться, прямо якийсь такий густий шматок просто гарно розкольорованої нитки, розфарбованої. А з іншого боку набагато більше сірого. Бачите, який шматочок? Дуже цікаво. Але на етикетці взагалі немає, як виглядає ця ниточка, як буде шкарпетка виглядати. Ну і також я дов'язала нарешті свою сумочку. Ось така вона. Причепила, прив'язала сюди ось ці вушка, кільця, напівкільця для того, аби зачепити ремінець. Сьогодні я вже вигуляла цю свою сумочку. Ось така в неї зовнішня сторона. Мені тут я відібрала, найбільше мені подобаються ось ці квадрати. Тут я зробила сюди таку бірочку, пришила. І ремінець я забрала з сумки, котру я в'язала до цього. Зараз покажу. З ось цієї сумочки забрала, і ви знаєте, я прийшла до висновку, що я не буду її носити більше. Я, мабуть, кільця теж заберу, якусь цю фурнітуру, і я не знаю, коротше, що з нею робити. Я не хочу її вже вживати. І скажу не тільки тому, що мені не подобається ця пряжа, бачите, яка вона, ще й тому, що вона дуже важка. Ця порівняно з нею набагато легша. Ширина цієї сумки десь 31 см і висота, зараз спробую. Така висота десь 21-22 см. І ось така чарівна в неї серединка. Ось цей карманчик такий. Знаєте, чому я це зробила? Колись дуже давно, коли ще в юності я шила своїй знайомій на день народження сумку в якості подарунка. Я вам залишу фото, в мене залишилось фото, як я робила викройку тієї сумки, і там я вперше придумала, що серединку можна оздобити мереживом. Єдиний недолік мережива всередині сумки – це такий, що якщо ви сюди складаєте якусь папку, тобто щось, що має гострий кут, ну, наприклад, да, ось такого плану, то воно може трошки чіплятись. Тому треба брати мереживо більш цупкіше, ніж не на білизну, скажімо таке, трошки більш цупкіше, і тоді Воно не порветься. Мені дуже подобається, мені здається, що такий підклад декорований всередині сумки, він ще більше підкреслює нашу таку жіночість і любов до прекрасного.
Ну і в останні робочі дні я все ж таки зшила нарешті цю проєктну торбинку органайзер, сумку органайзер, яка дуже насправді має легку викройку. Паралельно для вас я записувала відео майстер-клас на неї, тому що ви мене про це просили ще минулоріч, і нарешті я до цього добралася. Машинка моя шила чудово. Під час цього шиття я допрацювала деякі моменти. Вона виявилася, як і тоді, коли я це зшила вперше, дуже зручною. Її можна вивернути, використати як кошик, покласти туди все, що захочеш, і взяти з собою туди, куди захочеш, щоб пов'язати. Тому я запрошую вас на свій майстер-клас по шиттю цієї торбочки, сумочки, проєктної сумочки, органайзера торбочки щастя, яка прослужить вам досить тривалий час. Ви можете з нею ходити куди захочете. Для цього не потребується дуже багато речей, лише клаптик тканини, 1-2, якщо ви хочете різних кольорів, мотузочка, ниточки, шиття, голка, більше нічого. Чекатиму вас на майстер-класі на наступному тижні. Ну і також в кінці цього влогу я хочу вам показати першу в'язану роботу свого 5-річного сина. Це наволічка на подушечку. Подушечку я зшила додатково сама, і ця робота дуже полюбилася моїй дитині, що він навіть, мій син, спить на цій подушечці. Така дитяча милота. Дякую вам за увагу, не перемикайтеся і до наступного тижня.